Вас вітає Біороза. Розглянемо серію Rose of Bulgaria by BioFresh, яка підходить для всіх типів шкіри. Має ніжний аромат пелюсток троянди. Основним компонентом є трояндова вода з великим вмістом олії троянди. Продукти серії володіють живильними, відновлюючими, тонізуючими та омолоджуючими властивостями. Дитяча серія має тонкий аромат, чоловіча – свіжий аромат. У склад лінійки входять різні засоби для догляду за тілом. Для очищення – гель для душу, натуральне косметичне мило з пелюстками троянди, рідке мило, дитяче і для чоловіків, для зволоження шкіри, крем для тіла десять органічних олій, лосьйон для тіла з трояндовою водою, дитячий крем з трояндовою водою та екстрактом ромашки, крем для рук і ніг, крем для ніг має рослинний аромат і підсушує, сіль для ванної з трояндовою водою, зволожуючий універсальний крем сто мілілітрів, бальзами для губ, а також комплексний догляд за волоссям, шампунь, живильна маска для волосся десять органічних олій, кондиціонер відновлюючий, шампунь для дітей, шампунь і гель два в одному для чоловіків. Звертайтесь із задоволенням.